Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
І наостанок бонус-трек – будинок родини Сергія Ківалова. Тому що він привертає дуже багато уваги. І взагалі там про власників можна здогадатись по куполам. Дивіться.
Мешканці лісників прагнуть бути не гіршими від сусідів із Конча-Заспи. Однак на тлі просто дуже дорогих будинків виділяються справжні еталонні зразки єнакіївського стилю. Сусіди батька губернатора Київщини складають йому достойну конкуренцію. Площа ділянки дещо менша, всього 60 соток, але будинок також примітний. Два поверхи, башти й мідні куполи. Місяць тому земельну ділянку біля палацу губернатора придбала Ірина Орєхова. Таке саме прізвище та ініціали має донька одіозного екс-очільника ЦВК, екс-нардепа Сергія Ківалова. Офіційно Ірина Орєхова придбала лише 25 соток. Та маєток під куполами також приписують дочці Ківалова. І хоча в реєстрі власники не вказані, сусіди сумнівів не мають, хто саме хазяїн.
Але ви впевнені, що то Ківалова?
Ну, конечно.
Ага. Отут є земельна ділянка.
Він сюди ось недавно, кстати, приїжджав. Ні, його люди приїжджали.
І це реально Сергія Ківалова, так, будинок?
Ну да.
А він приїжджав вже сюди?
Ну, вообще, да.
Так?
Колись.
А зараз боїться повертатися.
Там і пам'ятник чийсь лежить. В Києві забрали. По-моєму.
В Києві зняли пам'ятник, туди поставили?
Да. Поярков прилітав, через забор пригав і сфоткав. Нічого не вийшло. Пацики з автоматами одігнали його.
Наразі маєток із мідними куполами ще будують. Докуповують діляночки поруч, облаштовуються. Схоже на те, що майстер підрахунків все прорахував і зупинятись не збирається.